Чому я так боюся і страх не відпускає мене? Тому що ти думаєш, що страх – це темрява, але насправді це світло, яке показує тобі, куди дивитися. Страх приходить не для того, щоб зупинити тебе, а щоб допомогти тобі рости. Але іноді він сковує мене, і мені хочеться діяти, але я просто завмираю. Чому так? Тому що ти не приймаєш його. Ти намагаєшся втекти, сховатися, але чим сильніше ти чиниш опір, тим більше він посилюється. Спробуй просто сісти і заплющити очі і сказати: «Я бачу тебе, я відчуваю тебе і дозволяю тобі бути». Але якщо страх ніколи не піде, і що, якщо він завжди буде поруч? А він і буде поруч, але не як ворог, а як друг. Щоразу, коли ти відчуваєш страх, постав собі запитання: чого саме я боюся? Невдачі? Засудження? Втрати? А тепер запитай, що за цим страхом? Що я насправді хочу? Часто страх ховає за собою нашу найзаповітнішу мрію. Тобто мені потрібно просто його прийняти, да? Так, просто прийми, що він є, він існує, і перестань боротися.